Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій, пристрій для акумуляторних батарей від компанії Winso, артикул сто тридцять дев'ять нуль шістдесят. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині знаходиться сам зарядний і також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій потужністю сімдесят два вати, під'єднується живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки і до акумуляторних батарей під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Корпус повністю пластиковий, пластик міцний. На передній панелі у нас є індикатор заряду, також перемикач на шість вольт і дванадцять вольт. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний, заряджається з током шість ампер, підтримує акумуляторні батареї від п'ятнадцяти до вісімдесяти ампер годин. Є ряд захистів в даному зарядному, це захист від короткого замикання, також захист від перезаряду акумуляторної батареї.